Ранку доброго праведним людям. Похмура ранкова суботня погода на Харківщині. Чудова нагода для пілотів FPV птахів Мадяра навідатися до хробачого лісу, до самих його нутрощів. Уважно, он затаївся хробак мумія. Застосовуючи таємну-таємну технологію виявлення хробаків на сморід, на запах якось язик не повертається назвати, кошик наповнюється запчастинами від лад. Мова, звісно, про лади білого кольору. Чао, хробачо! Автосалон цього шматка хробачого лісу вже досить наповнений, але до повного розпродажу ще далеко. Час є. Метр за метром, і то є хробачий жах. Кропітка робота. Коперфільда дивилися? Так ось він тут. Бум! Впав. Встань і працюй! Кругом сморідом тхне. Ось такої у хробачому лісі. Що тут, що тут? Каски на голові носять на позиціях. Хробаки. Сонечко пробивається. Уважно. Оп! Хробак побіг за кущі. Уважні побачать. Еспеха намалювалися. Заглянемо. Зараз. Бульк. Драма. Ну, заряджений дрон ногою штуркати. Те відео не буде містити кривавих вйо, щоб ви то відео справді побачили, а не просто в бан його жбурнули разом зі сторінкою на певний проміжок часу. Поповню ряди пілотів команди Кліми FPV Птахів Мадяра, і ти будеш робити те саме. Ми завжди шукаємо пілотів. Тепер важлива інформація. 40 годин з початку збору 13 червня, сьогодні 14 червня ранок, 21,5 млн грн з 25 оголошених до збору зібрано вами завдяки надзусиллям, завдяки тому, що під'єдналися відомі інфлюенсери і розповсюдили інформацію. Я дуже вдячний спільноті Ніколаївського Ванька і йому особисто за те, що він відгукнувся і підтримав вчора ввечері цей збір. Я вдячний спільнотам Базар Куражу Київського, Діми Монатіка і всім іншим, котрі без додаткових прохань Негайно розповсюдили ту інформацію, що дозволяє нам короткі терміни, я так вважаю, що ми сьогодні-завтра той збір закінчимо, отримати від вас ті важливі для нас донати. Звісно, я зараз підберу якийсь вйобчик, щоб та від форм повідомлення не було кисляковим. Ну, а основні вйо, як завжди, підготую, коли буде трохи більше часу і в більшості для телеграм-каналу, бо ті бани запецали. Працюємо з вашою підтримкою та допомогою. Щиро вдячні. 40 годин, 21,5 мільйон з 25 оголошених. Нема слів, уклінне спасибі від команди Птахів Мадяра. 414-й окремий батальйон ударних безпілотних систем морської піхоти ЗСУ у лісах Харківщини та хащах за поребриком. А о, підібрав лайтове. Дірку бачите на фоні? Дивіться, зараз з неї відкриють вогонь по дрону. Тра-та-та, тра-та-та. Не завадить. Занурення. Ну та й бум! Що тут в тому лісі тільки не стоїть? Плюм. Фаєр. Конспіратори хренові. Добре. Пук. О, цей багі поновіше. Айда. Сам собі обіцяв, що коротеньке відео запишу, але... Бо й часу бракує, і вас флудити не хочу, але ж мушу і зовні показати. Ото дірка попереду – це цукерок нічний, на котрому той баггі зупинився. Ну а хлопчики, пілоти FPV, його трохи довели до стану неремонтопригодності. Але хащі тут майреальні. Все, гарного дня, зроблю велику нарізку. Ще раз дякую за підтримку. Давайте доб'ємо той збір і обіцяю вас певний час не турбувати нічим, окрім гарних вйо і об'єктивну інформацію з різних напрямків фронту, де ми зараз відбуваємо бойові завдання.